Вперше на Рівненщині після новосформованого декілька місяців тому комітету жіночого та дівочого футболу УАФ її голова та заступники прибули із робочим візитом до Рівного. Тут вони зустрілися із місцевою владою, представниками футбольних організацій та тренерами.
Зараз активно ми розпочали роботу співпраці з асоціаціями, тому що насправді гравчині збірної, вони, як показує практика, з таких міст, як ваше місто, як Волинь, як різні регіони нашої України, де люди живуть футболом, де для людей це культ, пристрасть, і це для нас головне.
Зустріч відбулася у форматі діалогу, тож кожен учасник мав змогу висловити свої пропозиції й бачення розвитку жіночого футболу. І зауваження були. Зокрема, переселенець з Енергодару Віталій Зарівний, який 1,5 роки тому організував у Рафалівці дитячу футбольну команду, обурений, що місцева влада абсолютно не зацікавлена у розвитку.
Ну, на жаль, для нашої Рафалівської селищної ради, ну, відношення до нас таке, знаєте, як будто нас взагалі нема. Навіть не цікавляться нами, де б ми ту інформацію не подавали, там, про себе, не розміщали. Скільки б ми не зверталися за якусь елементарною допомогою, не кажучи вже за матеріально-технічну базу, якщо брати, то на даний момент ми зараз займаємося в садочку 10 на 20 зал. І ще й нам попрікають, що ми ж вам допомагаємо, ми вам даємо можливість грати в садочку.
Ще одна проблема стосувалася мотивації. Її озвучив президент Рівненської футбольної академії. За словами Олександра Петрова, вирішення цього питання зможе в найближчому майбутньому підняти в світовому рейтингу жіночу збірну України.
В цьому році набираємо, якщо погодимося, у нас немає проблеми набирати групи започатково. Якби на вищому рівні вирішити питання мотивації академій, я вас запевняю, за 5 років ми би з 30-го, яке там 35 місце, ми би в 15, в 10 війшли. Яка пропозиція? Якщо дитина навчається в академії і навчається 5 років, тобто тренер і академія має мати в подальшому, якщо дитина заграла на професійному рівні, має мати якусь винагороду на підтримку розвитку академії.
Та говорили не лише про проблеми. Зокрема, як каже голова Рівненської облради Андрій Карауш, в області є хороша інфраструктура для проведення змагань серед дітей.
Матеріальна база на Рівненщині дозволяє в багатьох місцях вже проводити змагання, починаючи від Костополя, в Рівному не одна локація, і Смига, і Сарни, і Дубровиця. Тобто на сьогодні такого дефіциту з майданчиками, з полями немає. Ну, хіба що ліцей не має власного поля, але ми не сиділи, склавши руки. Ми хочемо потрапити в програму УЄФА по розвитку Саме підтримці жіночого футболу.
Анастасія Кліпаченко зауважила, що комітет жіночого футболу УАФ буде намагатися вплинути на вирішення озвучених проблем. Разом з тим будуть працювати і над розвитком вже позитивних тенденцій.
Будемо щось змінювати на краще, думаю. Ось, і вже багато є ідей, багато вже я 3 місяці на цій посаді, чому дуже рада, що можу щось повпливати і співпрацювати з нашим керівництвом. Також Андрій Миколайович Шевченко дуже цікавиться зараз жіночим футболом, підтримує постійно, ми на зв'язку, і він знає про всі наші плани і повністю також бачив там стратегію розвитку, над якою ми зараз працюємо, і наш план на найближчі роки розвитку дівочого та жіночого футболу.
Також Анастасія Кліпаченко представила сучасний проєкт комплексного розвитку спортсменок. Він спрямований на всебічну підготовку дівчат, що передбачає підтримку не лише на полі, але й за його межами. Цей підхід допоможе тренерам та футбольним клубам у вихованні серед футболісток сильних особистостей, здатних досягти успіху як у спорті, так і в повсякденному житті. Ілля Томашевський, Олег Шаламай. Новини Рівного.